Всім доброго дня. Ми приїхали на дуже прикольну локацію з Анею. У нас було два варіанти: поїхати на басейн на ліжаки або поїхати на озеро на запрошений лагерь дитячий. Я не люблю басейн. Ми прокинулися, поснідали, почекали, привезли водичку, Аня замовила. І от вирішили, я сьогодні останній день, завтра я їду вже додому. Тут колись був дитячий лагерь, і тепер він не працює. І отак все це виглядає. Ох-ох-ох. Ні, ну ми всередину ходити не будемо, навірно. <laughs> Топ-топ-топ. Автомобіль. О, глянь, як там озеро заросло. Дивись, там кувшинки. Дика природа, прям дика, дика. О, подивись.
Люблю лягушечек. Здание какое-то, но я боюсь, ну, я типа, там просто мне не нравятся люди, которые там есть. Я вот думаю, что, может быть, мы туда проедем. Сейчас на машине посмотрим, что там.
Люди на тій стороні, взагалі-то, мені здається.
Ну, что они тут делают, вопросики.
Ну як? А ми що тут робимо? Те саме.
Мы ходим,
<laughs> Я їх навіть не бачила, тільки чула.
они, наверное, там, может, ну, как тебе объяснить? Как они самозанятость домика, как в Сокирно, помнишь?
Ну да. Да.
Вот такого плана. Типа старый, приехать, знаешь, как бы такое место, что сюда никто не... Тут же вот кто знает, это Настя сказала нам.
Да, це нам Настя локацію здала.
А вообще это... А кто? Тут людей нет, потому что ты сюда никогда не заедешь, если ты не знаешь.
Да, ми сюди такими чугирями їхали.
Ну, я так думаю, что тут такой релакс, посмотри, беседочка.
Такі, нас спалили.
Кто там, кто?
Ну, взагалі, звісно, стрьомненько. Тут нікого немає, ніхто про це місце не знає.
Да, да.
Дві дівчатки, і там якісь пацики.
Так я же говорю.
Може, тут уїжджати? Ну, треба бути на чеку, принаймні.
Я думаю, будем начеку, и если что, мы просто нам...
Да. А нас чутно, тише.
Машину.
Да.
Ну, то есть мы не можем от машины далеко отходить. Поняла?
Правильно, да.
Максимум.
Ой, як гарно. Боже, як красиво. Вирішили ми не випробувати тут свою долю. І все ж таки Проїхатись десь в більш безпечне місце. На іншу сторону озера. Да?
Це небезпечно, ми в розвідку пішли. Просто що не пішком, а на машині.
Да.
Дабы вот тут вот, дабы не испытывать судьбу.
Якщо що, то ми...
Просто держаться рядом с машиной, чтобы вовремя можно было бы заскочить и обезопасить себя, и закрыть дверь. Вот так.
<laughs> Так, ми їдемо туди, де ми чули мужські голоса.
И все. Ні, ми їдемо туди, де я бачила більш високі недострої, типа декілька етажів.
Нас не зрозуміють.
Я хочу подивитись, що там.
Це звучить не менш небезпечно.
Блять, да. Блять, мне так не нравится.
Давай назад, лучше назад.
Сейчас мы по-другому, но мы как-то.
Ну, там можна розвернутися.
Вот я же думаю, ехать туда, чтобы развернуться, или нет? Или тут развернуться?
Вони думають, що ми за ними полюємо.
Угу. Не, мы тут развернемся.
А в тебе є домкрат?
Зачем?
І запаска?
Нет.
Тоді очень медленно, Аня.
Блять. Почему?
Потому что тут может быть доски с гвоздями. Вот лучше туда. Аня, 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 я тебе серьезно говорю.
Что такое? Зачем? А, прям.
Вот туда, потім жопкой сюда, а потім назад.
Ну, давай.
И не так быстро, пожалуйста.
Да не нервничай, все нормально. Все. Две паникерши собрались.
Я просто в горах була з запаской, слава богу, з домкратом і з інтернетом. І ми міняли колесо з Машею. Маша міняла. Бля. Ну вот почему бы не на бассейн?
Ну, такое себе. Нет, нет, мне так не нравится. Мы не можем туда проехать хорошенько прямо.
Не
Поедем.
спеши. Пожалуйста.
Угу. О, отлично.
Ну там всі затихли. Думають, хтось когось привіз на чайок. <laughs> Да.
На кофеек.
На паличку чая.
На винишко. На шампусик. Так, понятно. Значит, лагерь небольшой, собственно. Это и все, да? Это, наверное, не лагерь, это какая-то база отдыха.
Ні, ну там вглуб там теж є домики. Ми просто туди не підемо, я сподіваюся.
Есть там, ты видишь на Где?
Ну да. Ну дивись, от сюди приїжджай, от туди далі є домики.
А ну. Ну, чуть-чуть. Ну, тут-то мы можем пройти.
Ну ми ж не знаємо, там може вони і далі є. Ні, я не думаю, що хороша ідея.
Ну, хорошо.
Це вже буде занадто, знаєш, так, типа.
Ладно, пошли тогда здесь вот можем здесь постоять еще чуть-чуть.
Вот, на сонечку, да.
Да. Посидим чуть-чуть, машинка рядом.
Всіх налякали там, <laughs> поїздили.
Ну, я сама чуть-чуть напряглась в этом развороте. Я же думала, что там дорога есть какая-то. А там еще места развернуться нету особо.
Аня закрыла нас.
Обязательно, да. Все четенько.
Ой, ну классно же. Каремат доставай. И купальники. Мы купальники взяли. Не страшно переодеваться. Ну да, тут облаштовано. Тут люди приїжджають відпочивати, я думаю. Матрас, стіл. Ну, там ще багато всяких цікавинок. Опа, опа. Там великий смітник. А тут ще домики.
Здесь что-то происходит иногда, видишь, мусор.
Конечно, конечно, да.
Я бы занялась этим. Может, есть какая-то вот, если они сдают домик в аренду, это классно.
Хочешь пойти спросить?
Я выясню это через Настю. Постараюсь. Я знаю, кого заслать. Она бесстрашная. Она ничего не боится вообще. Что мы Настю зашлем.
Так, пропоную покласти каремат на бревно і посидіти, помедитувати.
Мы можем без каремата посидеть и помедитировать.
Нет, мої косточки на попі не люблять сидіти без каремата.
Баловные у тебя косточки на попе.
Да, я всегда їх на м'якеньке сажаю. А я денежку нашла.
Ну, то есть у них все продумано. Можно здесь кушать. Очень хороший стол и стульчик. Я бы даже, наверное, прошлась сюда.
Дивіться, як з'ясувалося, тут оці м'якенькі штучки.
Но ты кричи, если ты кого-то видишь вдруг, то ты мне кричишь, мы быстренько бежали в машину.
От. Я буду казати ку-ку, ку-ку. З цим ку-ку я ніколи не забуду. Ми колись десь ми були, я не пам'ятаю, чи в Албанії, чи не в Албанії, чи в Туреччині. Коротше, на якійсь екскурсії ми були, що нас висадили на острів з корабліка. І ми там мали бути 2 години. І такий вітер, на пляжі вітер зносить. І ми, я, мама, Маша, по-моєму, ми втрьох були. Чи хтось ще з нами був, не пам'ятаю. І ми, значить, <laughs> пісять захотіли. Ну, купатися ніхто не купається, бо холодно і шторм такий, що капець. А людей дуже мало. І ми пішли гуляти, типу, ну просто туди в гори, подивитися, що ще на території. А там якась заброшена база якась військова, там що то таке. Боже, де ж це було?
І ми йдемо, йдемо, говорю: "Блин, никого нет, тропинка такая, давайте пописаем". Маша такая: "Нет, сейчас где-то люди, где-то обязательно люди". Это какие люди? Я говорю: "Смотри, мы йдемо, вообще нікого немає". Сейчас, нет, не вздумайте, не додумайтесь. И я говорю, мама говорит, рассказываю про куку.
Хорошо?
Куку, вот этот прикол у нас є. Мама каже: "Ну все, мы тут садимся, я сажусь писать, типа, говорит, а вы там с Машей стойте на чеку". <laughs> І ми так повертаємось, нікого нет, ми йшли довго, нікого немає.
Да.
Вона так на поворотике садиться. Хтось ще з нами був, я не пам'ятаю. Ми повертаємось, йдемо по тропінці назад в обратну сторону, а до нас ідуть в нашу сторону багато людей. Ну, туристична така група ціла, поняла? А вони тільки сіли. І я така поворачуюсь. Ку-ку! Ну все, это был такий мем у нас потом з этим ку-ку. Дуже довго. Ти не чула цього, да? Зараз? Килимок упав. Ну, наче хто-то так зробив, поняла?
Ага.
Я злякалась.
Молодець,
Бдю. Да.
бо я даже не чула.
А я чула. І писнула. На матрасик бы я не садилась.
Почему? Ну, старенький, да.
Блошки, клопы.
Да нет, они не будут здесь. Клопы здесь в таком месте не живут.
Им жарко, да?
Ну, они просто будут жить в чем-то в затхлом больше. Если бы этот диванчик в домике лежал, то я бы, может быть, и не села. А тут уже все сдохло, и там только трупики. Прах развеялся даже, я думаю.
<laughs> Так, тут можна рибку ловити, я думаю.
Зачем я машину на солнце оставила? Скажи мне, пожалуйста.
Щоб нам тепло було їхати додому.
Прям тепло.
Угу.
Хорошо тепло.
Ой, як хорошо. Може, точно купальнички? Можна трошки позасмагати, не хочеш?
Я бы не провоцировала никого.
Ну да, от там хтось розмовляв.
Потому что мы не знаем, мальчики там только или мальчики и девочки.
Так, зараз ми приблизимо. Ніхто там з біноклем не сидить.
Есть звук какой-то.
Короче, ми тут, типу, релаксуємо так, знаєте, от я тут на каріматі лежу, Аня сидить.
Але ми на стрьомі, причому на серйозному стрьомі.
Але ми на стрьомі.
Дуже гарно, але дуже шугливо.
Да, там щось треснуло, ми вскакиваем, взуваемся. Ну, в общем, реально надо, наверное, потихонечку
До піка зараз дійдемо нервової системи і швиденько зберемося і переїдемо в інше місце.
в іншу локацію, да, потому що Напрашиваємося явно ми.
Да, типа провокуємо откровенно.
Угу.
Заїхали вдвоєм в таке дуже тихе місце, де зв'язочку нема.
Угу. Нема зв'язку, до речі, ніхто про нього не знає. Ну, ми там чули жіночі голоси теж. Але вони такі.
Але вона в такому форматі спілкувалась, що типа жорстко.
Да. Да, вони такі, ті голоси.
І як аборігени. І воно так, типа, розумієш?
Угу. Наче там бомжи просто якісь живуть. От.
Да, розумієш, що жінка буде не на нашому боці. Можливо, вона навіть і проти нас дуже. Що теж нам бонусів не додає.
Що?
Хотела сказать, хорошая история у нас тут.
Ну да, надо, нервішки теж треба.
Какой-то мини-триллер.
Нервішки теж треба тренернути.
Щекотать, щекотать.
От у нас не спеціально вийшло, але вийшло.
Настя зараз сказала: Аня, я тебе прошу, ну що ти, розслабся, відпочивай, дивись, як гарно. Ну то люди, ну люди собі живуть своїм життям. Що ти маєшся?
На що ти їм надо, да?
А ти ж розумієш, Віка, що ти ж нервуєш, бо я трошки нервую.
Да.
А вона каже, ти, Аня, провокатор, провоцируєш оці дивні емоції.
Мгм. Ну да.
Ну,
Может быть, да. Провокатор. Не, ну нормально, тут по делу. Я тут согласна с тобой. <laughs> Не просто так.
от вона б, я б тобі кажу, як вона відповідала.
Да?
Розслабся, не панікуй, що ти така залякана?
Настя.
Все добре.
Настя. Ой.
Настя, ми тебе пам'ятаємо кожну хвилинку. Бо це, кстати, Настя нам цю локацію і підсказала.
Да. Да. Настя, тобі привіт.
І дякую.
Бач, ми приїхали сюди.
Дуже гарно.
Да, дуже гарно, дуже нам подобається, але ми вже збираємось. Бо там якісь чуваки. А ми знову приїхали на цю локацію, де були вчора. Але ми були на заході сонця, а зараз день. І зовсім по-іншому все виглядає. Теж дуже красиво. Це тут неподалік, тому ми на зворотньому шляху вирішили заїхати. Сяду на пеньок. Все. Вчора взагалі такий тихий вечір був, такий класний.
Мені дуже подобається, що немає людей тут.
Взагалі немає нікого. Ось там на полянці пасуться коні.
А вчора там були баранчики. Стог сіна такий, да?
Да.
Класно. Домики, Аня каже, так класно, домики один від одного дуже далеко, дивіться, там домик. А наступний домик. Шукаємо, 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 шукаємо.
Там в лісах теж трошки криші видно, ну, що видно, що вони один на одному.
Да, оп. Да.
Прям є проміжки.
Да. Тобто так всі такими своїми родинами живуть. Ну, друг другу, напевно, ходять інколи в гості. Але уявляєте, як тут взагалі тихо і спокійно?
Стиль життя, да, цікавий?
Да.
Я подумала, що, может, будем потихоньку ехать скоро.
Аня була на роботі, ось іде. <laughs> А я тут гуляю, віддихаю і чекаю їх.
Привет.
От, все, привітик. Ідемо в магазин.
Привет. Идем.
Ми вирішили екскурсію собі зробити і ще щось там з'їдобне пошукати. Ми вже вдома. І дивіться, це свинина. Захотілося нам животіночки. <laughs> Ой, італійці, извините. Поспілкувалася з GPT-чатом, бо я ніколи отак не готувала свинину. Я її або запікала в духовці, ну, буженіну робила, або шашлик. Вот. Оказується, можна на сухій сковороді, на великому вогні, 2-3 хвилини з одного боку, 2-3 хвилини з іншого боку, потім накриваємо кришкою і ще 3-4 хвилини, перевертаючи, можна під кришкою, щоб воно точно дійшло. Потім відкинути на тарілочку, накрити фольгою і дати відпочити. Що ми зараз і зробимо. Ось наша супер-мега вечеря. Це свининка. Тут авокадо з лимончиком, там баличок іще. І овочі, зелень і сир. Розсуждаємо, що ми типу мало їмо і сильно наїдаємось. Але фактично ця їжа дуже ситна за рахунок того, що дуже багато жирів додатково до білка. Оце білок. А я не дуже люблю свинину, рідко їм, мені смак не дуже подобається. Я люблю шашлик.
Да, шашлык хорошо, там же мариновано, прям прекрасно.
Ну, в общем, кусочек съем. Мені більше телятина нравится, яловичина і куриця.
Мне вообще мясо до этого, до твоего приезда я мясо не любила.
Все меняется в этой жизни.
Ось так у нас сьогодні пройшов день. Аня, що можеш сказати про новий тип харчування?
Адаптуюся потрошку.
Тобі заходить? Залишиш?
Да, я точно залишу, але я думаю, що я буду підганяти його під себе. Трошки з моментами, які мене влаштовують. Бо я дуже жирну їжу поки що не дуже хорошо сприймаю, психологічно, я думаю. Тому це щось буде таке, от як зараз. От зараз стіл нормальний.
Так тут достатньо жирів.
Да, але ну, то, що було допчиком сметана, щось іще, і воно якось разом не заходило. Або об'єми, я не знаю.
Да, просто об'єми величезні.
Чи просто ти перший день просто така сказала, можна їсти оце все. І я так радісно наїлася, що я потім вже двоє суток, вчора ми розгружалися чуть-чуть.
Фістал, бачите, там. <laughs>
Фістальчик трошки я під'їдала. Фістал мене, да, нормалізував.
Знаєш, да, ну тому що якщо ти взагалі не їла раніше жирів, тобто уникала навіть кефір, типу знежирений, м'ясо не їла.
Угу. Ну, м'ясо я не їла, допустим. Сметану не їла ніколи. Ну, тобто, понятно, да, що організм і рад, і в шоці.
Да. А тут і сметана, і сир кисломолочний, і авокадо, і маслом полити зверху авокадо, і от это огірки со сметаной сильно. Ну, и, в общем, да. Аня така: "О, что-то оно мне не переваривается". Я говорю: "Ну, понятно, надо".
Угу. Да. Ні, взагалі супер, вообще. Це моє точно, але просто я порції менше, да, і трошки часу, щоб я звикла психологічно до сприйняття деяких продуктів.
Просто менше порції. Що це можна, да.
Да. І все буде добре вообще.
Ну, чудово.
Прям цілком погоджую.
У нас вино, до речі, розведене, отак от вина було, і отак от мінералки, да, по-моєму? Ну, коротше, пополам.
Да, дуже багато. Ну, це самий класний спосіб, щоб потрошку пити і не п'яніти.
Дуже класно.
У нас сьогодні останній вечір.
Давай. Да, ми сьогодні, да, закриваємо наше спілкування, в смислі, отак от тет-а-тет, скажімо так.
Ми прощаємось. Да.
Завтра о 9 ранку я їду. І наступні відео вже, напевно, будуть з Черкас. Всім бувайте і всім до наступних відео.
Па-па.